Арендовал вот такую квартиру возле киевского зоопарка. Страшненькая, но зато недорого, всего пять тысяч гривен. Провожу небольшой эксперимент. Возможно ли заработать на субаренде и самое главное, сколько. Кстати, будет интересно и тем, кто сдает свою квартиру или арендует для себя как арендатор. Этот вариант нашел за один день. Подписал с собственником договор на год с правом субаренды. Он мне дал даже арендные каникулы три дня и освободил от залога в счет уборки. За эти три дня я привел квартиру в жилое состояние и нашел арендаторов. Подписал договор субаренды за тринадцать тысяч гривен и оформил залог двадцать тысяч гривен. Ну да, с учетом проживания животных это нормальная практика. Если обратили внимание, то я уже вернул все свои затраты. Так вот, если вы арендуете такую квартиру для себя, ну, для личного пользования, и за свой счет приводите ее в порядок, то ваша экономия за год составит семьдесят шесть тысяч гривен. Если для вас это бизнес, то чуть меньше, с учетом уплаты налогов, это примерно шестьдесят шесть тысяч гривен, но тоже неплохо. И обратите внимание, это ж долгосрочная аренда, краткосрочная будет намного выгоднее. И, ребята, если вы скажете, что это мало, этот проект я сделал всего за четыре дня. То есть за полтора-два месяца вы можете найти десять таких квартир и заработать в десять раз больше. Ну, начните пока с одной.
Та. Начніть. Що треба з дивана вставати, кудись йти, щось починати. Е, развод. <laughs> Та ні, я насправді дякую автору за контент. Дуже цікава і корисна інформація. Можливо, для когось це буде корисно. Можливо, буде якийсь старт для когось в житті. В мене був колись коріш, потім він вийшов заміж. Він також займався суборендою, також здавав квартири, правда, подобово, все в нього класно йшло. Ну, типу, до тих пір, поки він не вийшов заміж. Ну, це зовсім інша історія. А, не знаю, як там зараз. Але, да, це тема, як то кажуть, тема робоча. Знаєте, є такі типи на базарі. Ну, це тема робоча. Ну, типу, просто треба це робити. На цьому можна заробляти. Понятно, що є різні рівні, хтось там заробляє п'ятдесят тисяч доларів в місяць, буде дивитися і казати, а, що гоніте? А хтось буде починати з такого, а потім теж заробляти п'ятдесят тисяч доларів. Якщо тата з мамою багатих немає, то можна починати з чого-небудь, знаєте. Будь-яка робота, будь-який заробіток, він не є стидним. Ну, коротше, це ж, мені здається, зрозумілі речі, про це можна і не говорити, але так на всякий випадок сказав. А, класний відос, класна ідея, не нова, але ще раз, лишній раз комусь нагадати, що так можна заробляти гроші. Також е, за чотири дня десять квартир, якщо таких знайти, потратити місяць часу, а Скільки? шістдесят шість тисяч, да, якщо помножити на десять, шістсот шістдесят тисяч. Ну, умовно кажучи, якщо здавати на коротку оренду, буде більше, але і гемору більше. Поприбирати треба буде після кожного разу, як заселя... виселяєш одних, заселяєш інших. І то все. І, чесно кажучи, квартира, мені здається, також вбивається скоріше, коли... А... Ні, квартира вбивається скоріше, коли люди живуть довше. А коли коротка оренда, вони залишають завдаток. І не в їхніх же ж інтересах за цих, умовно кажучи, три дня, два, один чи тиждень, скільки там люди на коротку оренду живуть, переважно так, що зробити з квартирою, бо в них заберуть цей завдаток. Тому, типа, квартира зберігається в кращому стані, якщо оренда короткострокова. Ну, так показує практика. Коли довгострокова оренда, коли людина живе довго, вона зазвичай вже привикає до цієї квартири і може там, знаєте, і готувати, і, і вибачте за слово, насрати, типа. По-різному буває, забухати там з друзями, хтось там насвинячить, там поб'є, там поцарапає, там ще щось. Ну, коротше, ви ж знаєте, як воно відбувається. Хоча на короткострокову теж таке може бути, але зразу тоді завдаток раз, і все, тому це не вигідно. І плюс є умови, що підписуєте, що не можна там нічого робити. Коротше, менше тексту, як то кажуть. Дякую за відео. Цікава ідея. Кому цікаво, беріть, реалізуйте в своєму місті, якщо є можливість. Всім дякую за увагу.